Зачитую. Керівникам закладів освіти. На виконання листа Департаменту освіти та науки Одеської міської ради. Відділ освіти доводить до вашого відома, що Одеський державний університет внутрішніх справ запрошує учнів загальноосвітніх навчальних закладів до участі у різноманітних конкурсах, присвячених Дню міліції України. Це ще не все, це тільки початок. Конкурси проводяться за номінаціями. Напиши лист міліціонеру.
<laughs> СМС-ку.
Це ще не все. Міліціонер – найкращий друг. А далі малюнок та фотороботи. В конкурсі приймають участь учні шостого-десятих класів. Листи, малюнки, фотороботи мають місти- містити повну інформацію про учасника. Назва, прізвище та ім'я повністю, вік, місце проживання, навчальний заклад.
Адреса і телефон.
Роботи надаються до десятого грудня дві тисячі тринадцятого року в Одеський державний університет внутрішніх справ за адресою вулиця Успенська, один. Значить, додаток від людини, яка передала інформацію цю, ризикуючи власною роботою. Цікаво, від себе учні повинні надати фотороботу чи фоторобот. Значить, шановні колеги, я прошу зараз, ну, такий вік соціальних комунікацій, максимально поширити цю інформацію. Це офіційна інформація Одеської міської ради і Одеського університету внутрішніх справ. І е, я пропоную від імені Одеського Євромайдану звернутися до всіх школярів одеських. І головне не тільки для школярів, до, до всіх одеситів. Будь ласка, давайте разом приймемо участь в цьому чудовому конкурсі. Особливо номінація «Міліціонер – найкращий друг». Малюнок та фотороботи. Зараз е, немає проблеми з фотороботами на цю номінацію «Міліціонер – найкращий друг». Є колажі, є відео, безліч цікавих матеріалів про поведінку міліціонерів як найкращих друзів в Києві, особливо співробітників спецпідрозділу «Беркут», ми можемо побачити з кійками і так далі. Насправді це дуже важливо. До десятого грудня, я боюсь помилитись, да, до десятого грудня Успенська, один. Значить, шановні колеги, давайте не полінуємося, це не важко роздрукувати фотографії, які вам найбільш в лапках сподобались після подій в ніч двадцять дев'ятого на тридцяте листопада на Майдані Незалежності, коли, коли розганяла міліція студентський Майдан, але або коли події першого грудня біля адміністрації президентів, президента, коли співробітники Беркуту фактично катували і знущалися над українськими громадянами і просто журналістами. Тому давайте надішлемо, може люди не в курсі, так, і головне, я не знаю, який головний приз, але дуже важливо, щоб університет внутрішніх справ розумів, що ну, ми ж не в танку живемо всі.